Всім привіт! Мене звати Даша Євтух і я блогер-мільйонник! Всі мене знають як розпаковка.
Розпаковка. Сьогодні вівторок був хліб. Купила дві хлібини кирпичика і купила таке печення. Ось, бачите? І хальви. І все.
І веду коняку.
Веду коняку. Кось, кось, кось. Я її, звісно, чуть-чуть боюся, того що вона бешена.
Самий найпопулярніший вопрос, який мені задають люди, це як стати таким популярним, як ти, і як набрати багато підписників. Про цей випуск я мріяла давно, обдумувала, як краще зробити, але раніше я не була готова, чекала на той самий момент. І ось, наконець-то, настав той момент, я серцем відчула, що це воно і мені треба в цьому напрямку рухатися. І я зараз тут. Коротше, в мене тут зараз розпаковка ідей. В цих випусках я буду з вами ділитися своїм власним досвідом, те, про що я сама пройшла, і буду вам багато чого розповідати. Від самого початку, як створити свій канал, свою сторінку, і до того, як вести та вже починати заробляти на цьому. Так що я вас запрошую до себе в Інстаграм. Обов'язково підписуйтеся на мої сторіночки, на основну, її скоро розблокірують, і на резервну мою. Я буду дуже рада з вами дружити і там. А також на мій Тік ток. В Тіктоці в мене, кстати, більше мільйона підписників, так що заходьте і дивіться на мою бешену коняку, поняли? І ставте лайки. І, звісно ж, підписуйтеся на оцей канал Даша Євтух. Тут буде дуже багато чого інтересного. Оцю всю біліберду, поняли, ставте оце палець вверх, колокольчик, підписка і коменти пишіть, пожалуйста. Я, кстати, буду дуже рада з вами також познайомитися. В коментарях я попрошу, щоб ви написали коротесенько про себе, і там, як вас звати, коротше, скільки вам год, де ви там живете, всі оці діла, коротше, ваше хобі. Мені буде інтересно почитати, там полайкаю вам, так що давайте.
Кожен із нас індивідуальний. І, звичайно, що в кожного є якісь страхи, комплекси, бар'єри, які заважають нам зробити той перший і найважливіший крок. Крок до мрії. Я вас, як ніхто, дуже розумію, тому що мені також це не все просто далося, я багато через що пройшла. У мене в самої було дуже багато комплексів, бар'єрів, які мені приходилося переборювати в собі. В мене також <laughs> я багато чого стіснялася, була сором'язлива, закрита в собі, я не вміла говорити правильно на камеру і все так далі. Але у мене було велике бажання. Я хотіла цього. І тобто мені треба було вирішити, чи я зараз просто зупинилася на цьому місці і не розвиваюся, нічого не роблю, чи я переборюю себе і рухаюся, пробую, хоча б потрібно, думаю, попробувати. Якщо ви думаєте, що для розвитку блогу або взагалі розвитку себе потрібно тільки гроші і без них ніяк, то ви тут дуже сильно помиляєтеся. Ви подивіться на мене. І в мене не було ні грошей, ні нормального телефона, ні камери, навіть штатива. Тобто ні умов ніяких для зйомок нормальних, красивих, як ми привикли, в мене не було на той момент. Але я не здавалася і я вірила в себе. Дуже важливо вірити в себе, в те, що ви будете робити. Вірити дійсно дуже щиро. І тоді я впевнена, що в кожного вийде, як і в мене. Що у мене було? Та як сказати, в принципі, те, що і в кожної, майже в кожної сільської родини. Це худоба, курі, там гуси, корови, ні нормального телефона, нічого. Але у мене ще було велике бажання, бажання знімати. І це бажання мене заставляло рухатися вперед. Я всіх вас добре розумію, коли у вас дуже багато в голові сумніву, а вдруг в мене не вийде нічого, а вдруг не вийде, а як я покажуся вообще вдруг якимось невдахою, безглуздим взагалі. І саме популярне це, а що скажуть люди? Це саме найпопулярніше, що люди бояться робити, їх зупиняє, а що скажуть про мене інші. А раптом від мене всі відвернуться. Я теж такою була, в мене теж були ці страхи. Але я зуміла прийняти себе такою, яка я є. Я адекватно до цього підійшла. Я перестала від себе ховатися, я прийняла себе такою, як є. Якщо вам більш цікаво Почути від мене, як я боролася із цими усіми внутрішніми страхами, комплексами і бар'єрами, то напишіть, будь ласка, можливо, свою історію в коментарях, і я зроблю окреме про це відео, розкажу більш про це детально. Переходимо далі. Для початку, перед тим, як почати знімати відео, ви повинні... О, кстати, в мене тут зошит є, я ж до вас готувалася, ви розумієте? В мене тут шпаргалочка, і я тут як справжній писатель. У мене тут все на листочках, ви дивіться, коротше, я підготовилася. Так що ви мене ізвиняйте, але я чуть-чуть буду підглядати, хорошо? І так, для початку, перед тим, як вам почати знімати відео, ви повинні для себе вирішити дуже важливі такі моменти, які будуть впливати на ваше майбутнє. Задайте собі декілька запитань. Для чого ви хочете знімати відео? Навіщо це вам? От реально, задумайтеся. От я ходила так і думала, ну, я хочу це знімати, але навіщо? У мене, я знала, для чого я хочу. І для чого мені це було потрібно. Я хотіла дуже сильно зніматися в фільмах, у кіно. Хотіла бути такою актрисою, прям, я не знаю, страшезною, самою лучшою. Але в мене освіта зовсім інша, досвіду в мене немає, говорити на камеру я також не вмію, і мені потрібно здобувати якийсь досвід було. Тобто вчитися мені потрібно, але на якісь курси, якщо чесно, в мене не було грошей. Щоб там мені я в селі, і щоб їхати в столицю, мені потрібно знімати і квартиру, тобто по фінансах в мене нуль. <laughs> І самий такий найлучший варіант, який був, це ось телефон. І з цього все починається. А це взагалі-то дуже хороший був для мене варіант, і для вас, можливо, також буде. Тобто я починала вчитися знімати, я починала привикати до себе, яка я на камері, на телефоні, привикати до свого голосу. Боже мій, а я терпеть не могла. Оце як знімала перші відоси, я оце зняла і виставила. Буває таке, що навіть я не переслуховую, що я там сказала. То що мені, ну, я ж кажу, страхи, комплекси і всі діла. Коротше, поки привикла до себе. І почала виставляти це в TikTok. І я вважаю, що це, в принципі, дуже хороше для початку. Так ви можете привикати до себе, звикати і набувати для себе досвіду. І там іще знайдуться люди, які вам будуть давати зворотній оцей, коротше, зв'язок. Вам будуть казати, да чи ні, типа, хорошо чи погано. І ви також можете тоді вже будете розуміти, чи вам в цьому напрямку рухатися, чи ні. Тобто це для вас такі підказки. Вас вже будуть глядачі, ну це як у мене було.
Так от, а ви вирішуйте самі. Деякі люди починають знімати відео, наприклад, для того, хочуть стати блогерами, щоб заробити багато грошей. Тобто заради фінансів. Дехто знімає, щоб продвинути свій якийсь інтернет-магазин, товар продвинути. Дехто знімає просто того, що йому нема що робити, скучно, дай познімаю відоси. Тобто, ви розумієте, в кожного є своя ціль від цього. І ви так само повинні зрозуміти. Дехто там просто йому скучно вдома, хоче пообщатися, хтось хоче знайти там собі пару. Тобто, а ви визначтеся із своєю ціллю. Для чого це вам потрібно? Вирішіть для себе, чи ви готові знімати відео? Чи ви готові змінювати себе? Але змінювати як? Не бути кимось. Це дуже важливий момент, який ви не повинні втратити. Ви не повинні ставати кимось, якимсь другим. Ви повинні залишатися собою, але собою кращою версією себе. Розумієте, про що я? І потрібно ще бути готовими експериментувати трішки. Наступне питання, яке ви маєте собі задати, не менш важливе, ніж попереднє, це чи ви готові до поразки? Чи ви готові до того, що якщо у вас раптом не вийде, змиритися з цим і рухатися в іншому напрямку? Чи ви готові до того, що вас почнуть засуджувати, ви комусь не будете подобатися? Чи ви готові до того, що ви залишитеся самі? Вас ніхто не підтримає, ні рідні, ні друзі. Від вас відвернуться друзі, наприклад, чи кохана людина. Ви готові до цього? Чи ви готові цим будете пожертвувати і рухатися далі самі? От я, наприклад, я отак обдумала. Ну, от для мене, наприклад, було дуже важливо, там я дуже сильно, там, якщо мені там нравиться якийсь хлопець чи ще щось, я дуже сильно, боже мій, надо ж бути красивою, надо це, типу, а як він мене побачить такою, як я ото відео перше знімала, або взагалі, як я по селу, по дому хожу, думаю, боже мій, оце ж засміють мене.
Все, корову я здоїла, теля напоїла, ось із вилами щас піду по сіно. У нас дощ на дворі. За мною ще овечка постійно ходить. Отак ми й точимо ось березовий сік. Сюди кульок ось прив'язали, причепили, і ось він уже стікає. Бачите, скільки вже набігло, бистро біжить.
Я перший раз варю домашній сир. Я вкинула все в каструлю, залила молоком, усе тут на глаз. І помішуючи, стою ось, покажи тут на сир. Стою ось, мішаю 20 минут, да, мамко, ти кажеш, треба його варити?
Так що не бійтеся, якщо що, поняли? Але що я хотіла зауважити? На цьому етапі дуже важливо це не злякатися. <laughs> Тобто, там, чи я готова, боже мій, я остануся сама, там, чи, о боже, це куча мислів і страхів, та ви тоді закинете і не почавши це усе. Ні. Просто розумійте те, що якщо від вас відвернеться якась людина, не переживайте, знайдуться інші. Знайдуться завжди однодумці. І ті, що вас люблять, ті, що ви дійсно їм дорогі, то з вами обов'язково залишаться. Так що не бійтеся, це не повинно вас лякати. Коли вже все для себе вирішили, вже можете переходити до наступного етапу. Це тема для відео. Зазвичай в більшості людей, коли питаєш, про що б ти хотів знімати, вони відповідають, звичайно, що я не знаю. Ну, про що я можу знімати? От це кожен просто скаже. У мене що? Ну, в мене все обична життя, як і в кожного, наприклад, там це в більшості випадків. А є, звичайно, люди, які вони вже знають, наприклад, бачать себе в чомусь. Так і ви. Так от, якщо ви не знаєте, що знімати, я вам дам такі поради. Поради, як стати успішним, що людям подобається або взагалі. Це ви повинні викликати в людей якісь емоції. Це обов'язково. Тобто ви повинні викликати, неважливо, чи це будуть приємні емоції, ви будете подобатися людям, чи викликати якийсь негатив. От ви будете прямо ж так роздражати людину, вона вас буде так ненавидіти, але ті, хто це ненавидять, оті хейтери, оце ваші самі найбільші поклонники. Вони вас постійно дивитимуться, постійно вони, ну тобто, розумієте, про що я говорю? Ви повинні викликати в будь-якому випадку якісь емоції. Тільки не бути безразлічним. Якщо ви безразлічні, то успіха ви тут вообще не буде у вас. Або ще ви повинні бути корисним для людей. Тобто ви повинні давати якусь корисну для людей інформацію, те, що їх зацікавить, те, що актуально, наприклад, на даний момент, те, що їм буде потрібно. Тобто, хоч ви повинні бути потрібним для людей, або, коротше, дуже багато як можна тут розігнатися. Але я думаю, що ви мене маєте зрозуміти, що я хотіла вам донести. Але хочу наголосити на тому, що коли ви виберете іменно негативні емоції, то будьте тут дуже сильно обережні, тому що ви не маєте нести якийсь прям дуже сильно негатив, зло, те, що може нашкодити
Людям, суспільству, тобто ви повинні бути з цим обережні. Ви можете висловлюватися якось не так, як люди це люблять, наприклад, там, чи ще щось, щось робити, таке, ну, в мірі возможного цього всього, коротше, і бути адекватним. Якщо вам дуже важко визначитися із якоюсь одною темою для відео, от, ну, ви реально не знаєте, про що знімати, то задумайтеся над тим, що ви любите дивитися кожного дня, перегортаючи стрічку Тіктоку чи Інстаграму, що вас зацікавлює, тобто які у вас є хобі, що вам подобається. Можливо, ви дивитеся і думаєте, а я б хотів так, чи хотіла б так, а мені це цікаво. Тобто, або ви можете і пробувати, розумієте, ви можете пробувати різні теми. Або взагалі я вам рекомендую починати знімати все підряд, все, що розказувати про свій день, там, що ви робите, ну, взагалі все-все-все. Те, що здається банальним, ви можете це робити, тому що ви з цього починаєте. І рекомендую вам знімати кожного дня, кожного дня, не пропускаючи, в день по 10 відео. Тобто ви знімаєте, розповідаєте щось, показуєте. І з тих 10 відео не обов'язково всі їх публікувати. Ви можете їх просто вибрати там декілька, 3-5 відео, які вам найбільше сподобаються, чи ви бачите, що вони найкращі з тих, і тоді вже можете виставляти. І таким чином ви з часом привикнете навіть до самого елементарного, це правильно взяти в руки телефон і його виставити так, ракурс, як ви собі подобаєтеся, чи так ви будете, чи так, тобто ви розумієте, там користуватися хоча б самими елементарними такими штуками. В різній соціальній мережі є різні потреби людські, тобто в Тіктокові там більше людей поки що, ну, це розважальна більш така соцмережа, де більше, ну, наприклад, там веселощі, там приколи різні, щоб посміятися людям. Інстаграм це більше для бізнесу, там таке, знаєте, там про моду, там чи ще щось, але це не здумайте, що... Тобто ви можете людей якось так зацепити, ну, от, наприклад, як розпаковка. Розпаковка була скрізь. І в Тіктокові, і в Інстаграмі, і в Ютубі. Тобто ви розумієте, що ви можете так зацепити людей, що ви будете оті всі стратегії, оте усе, коротше, ви будете змітати на своєму шляху, і воно вам оті стереотипи підуть до одного міста.
Просто треба пробувати і експериментувати. Потім з часом ви для себе вже зрозумієте, в якому напрямку вам рухатись. Наступним етапом, що вам дуже важливо, потрібно правильно зробити, це підписатися в соціальних мережах, придумати правильний нік. Тобто він повинен бути зрозумілий для людей, легким. Не треба, потрібно, дуже велика помилка, це коли ви починаєте дуже багато туди символів різних писати, і люди вас потім не зможуть знаходити. Як я робила в своєму випадку? Я просто написала своє ім'я і фамилію, щоб мене люди могли легко знаходити в інших соцмережах і щоб я людям запам'ятовувалась. Раджу і вам так само робити, тобто не придумувати якогось там неземного вообще. Не пишіть, не залишайте оце юзер, там, киця, кошечка, квіточка, якась пантера чи ще щось таке. Коротше, це не потрібно, це велика помилка. Придумайте якийсь такий хоч прикольний нік, який буде асоціюватися тільки з вами, він буде коротенький, простенький. І щоб вас могли знаходити легко в інших соцмережах. А це ваші підписники, ваш ріст, ваше ім'я – це ваш бренд. Переходимо до аватарки. Це теж дуже важливо. Помилкою є те, що ставити на аватарку себе десь отам далеко-далеко, де ви нюхаєте квіточку. І що вас і не видно. Коротше, це велика помилка. Найкраще ставити фото на аватарку, це якесь, ну, тобто, щоб чітко було видно ваше обличчя, щоб ви запам'яталися людям. Тобто, ви розумієте, ви повинні бути скрізь, вас повинно бути видно, щоб бачили здаліка. І котики, собачки ставити лучше не треба, того що, ну, це сильно банально. Лучше своє фото і приближено. Ну, не з паспорта, то що там завжди виходить ужасні. Не дивіться, пожалуйста, моєї фотки з паспорта. Я там таке, як вроді би бухала 3 дні. Що ви можете писати у шапці профілю? Великих якихось там поем писати не треба. Там щось «я його любила, він мене покинув, я сильна, самостоятельна». Це такий бред, така дурня, воно вже відходить, це вже прошлый вік. Тут я поначалу нічого, наприклад, не писала. Ви можете написати, ну не знаю, там скільки вам років, коротко там про себе, там, ну тут мінімалізм. Краще це мінімалізм. І вже можете переходити до публікування ваших відео.
Ну що, люди, будемо потрохи ми з вами завершати цей випуск перший. І що я хочу вам сказати на завершення, це не кидайте справу, не почавшись. Розвивайтеся, пробуйте. Якщо ви зараз дивитеся мене, то це вже щось значить. Це вже ви зараз не витрачаєте свій час на просмотр якогось там фільму, смішного відосу чи ще щось, а ви зараз сидите тут зі мною. І це вже значить, що ви хочете в цьому розвиватися. І, звісно, що ви за мною будете це пробувати. Ви розумієте? Того, що я приклад, я великий приклад для вас. Я така сама проста, як і ви. Я змогла, значить і ви зможете. Так що тут не партеся. Саме головне — це не партеся. І проще до цього относитеся, поняли? І все у вас вийде. Так що я хочу іще, щоб ви написали в коментарях під цим відео якісь свої, ну, поділилися своїм досвідом. Наприклад, можливо, ви вже починали знімати відео та у вас не вийшло щось, можливо, вас налякало, щось збило, можливо, то ви пишіть в коментарях тут, і я буду читати, аналізувати і допомагати вам. Ну, тобто ви поділіться своїм досвідом, або взагалі, що вас цікавить, пишіть все, що хочете сюди. Я буду читати, дивитися і аналізувати. Обов'язково підписуйтеся на мій інстаграм, на основну сторінку, коли розблокірують, а її розблокірують скоро. Ви думаєте, що Дашку так легко здихаться? Ні, мене не здихаєшся. На резервну інстаграм підписуйтеся. Я скрізь підписана Даша Євтух. Скрізь, де не віб'єте, буде розпаковка і коняка. Я всі ці... А, кстати, люди, що я вам хотіла? Коротше, дивіться, коли ви будете знімати відео, у вас повинна бути якась фішка. Те, що ви будете асоціюватися з чимось. От я, наприклад, у мене вийшло так, що я асоціююся з конякою і розпаковкою. І ви повинні придумати, хоч придумати дійсно, наприклад, з чим ви будете асоціюватися з людьми. Або так, як у мене воно вийшло случайно, випадково. Тобто я це не планувала. <laughs> Розпаковка, веду коняку. Тобто воно в мене само вийшло. Так само і ви. Це, звісно, я чуть-чуть поначалу упустила, ну нічого. Зато ви оце обратите більше внимання на це. Коротше, підписуйтеся, ставте мені тут лайки, щоб я розуміла, щоб я получала від вас якийсь взаємний оцей. Коротше, поняла, ну, контакт між нами должен случитися. Лайки поставте, щоб я розуміла, що вам нравиться і що мені знімати далі слідущі відео і слідущі випуски. Так чи кожен може бути блогером? Це дізнаєтеся в наступному відео. Пока, люди, все. Світ погас, кіна не буде.